Червона рибина в чорній воді. Розділ 3. Коли Джулії було 7 років, у її стосунках з батьком з'явилася незвідана досі тепла близькість. Бабці Олені купили невеличку хатину неподалік, тож Іван став менше пити, чвари в родині вщухли. Іван часто брав доньку за руку, і вони йшли кудись. Джулія ніколи не знала, куди вони з батьком ідуть. Він був небагатослівний, але вона дуже любила йти з ним. Будь-куди. Взимку, коли вже геть темнішало, тато садовив Джулію в санчата, і поміж лапатих сніжинок вона мчала, ніби снігова королева у своїх санях з оленячим запрягом. Щоправда, олені Джулії були занадто пруткими, тож іноді на поворотах вона випадала з санчат і опинялася в заметі холодного, пекучо-колючого снігу. Тато обтрушував з її розчервонілого щасливого личика прилиплі білі грудочки, кружляв її на руках, і вони удвох голосно сміялися. То був час, коли мама багато хворіла і мусила лежати в лікарні, а Поліну доглядала кримська бабуся Катерина. Джулія за матір'ю не сумувала, бо її життя цілковито заповнив він, тато, такий красивий, сильний, ніби казковий принц. Як і багато маленьких дівчаток, семирічна Джулія була закохана в свого батька. Вона ладна була йти за ним на край світу. Вона просиджувала годинами в його гаражі, вдихаючи запахи бензину та пива. А коли там збиралася компанія дорослих чоловіків, батькових друзів, слухала їхні грубі голоси та незрозумілі розмови, принишкнувши в куточку й тихо милуючись батьком. Іван піклувався про свою старшу доньку, як умів. З ним вона повсякчас була якось дивно химерно вдягнена, не завжди сита, а часто навіть дуже голодна, але це не заважало їй бути щасливою. І до першого класу 1 вересня її проводжав тато. Вони вирішили разом, що під шкільну форму Джулія вдягне гарненький синтетичний купальник червоного кольору. А потім тато невміло заплітав їй дві косички та зав'язував білі бантики, при цьому мимохідь вириваючи окремі волосинки з голови доньки. Проте вона терпіла. З татом вона була щаслива. Вони так поспішали вранці і так хвилювалися, що геть забули поснідати. І на першій у своєму житті шкільній лінійці вперше за свої 7 років Джулія від спеки та голоду знепритомніла. Тато ніс її додому на руках, і коли вона прийшла до тями, знов відчула всеосяжне щастя. Батькове стривожене обличчя було беззаперечним доказом його любові до неї.
Він годував її завжди тим самим – яєчнею та смаженою картоплею. Смачнішого за ці страви Джулія нічого в своєму житті не їла, і вона також намагалася піклуватися про тата. Підмітала кімнати, запарювала міцний чай і маленькими рученятами відносила гаряче горнятко просто татові у ліжко. А у 8 рочків навіть навчилася розпалювати піч до повернення батька з роботи, аби йому було тепло. Вечорами Джулія грала та співала татові, а він мовчки дивився в порожнечу. Чи він чув доньку та ту музику, яку вона йому дарувала, важко сказати. Проте вона вірила, що тато – єдина людина, яка вміє розуміти вірші, малюнки та мелодії її маленького серця. Вона показувала йому свої акварелі і гуашеві розписи, а він тихо усміхався і кивав головою. І для Джулії то була найвища похвала. Вона малювала татові портрети, і він з гордістю клав їх під скло на робочому столі у своєму лікарському кабінеті. Іван з Джулією і не помітили, як у їхнє життя повернулися Анна з Поліною, що на деякий час перестали було для них існувати. Батько зі старшою донькою створили ніби окремий прекрасний світ двох люблячих сердець, а мати з молодшою вдерлися в нього жорсткою реальністю своєї приналежності до сім'ї. Не відразу Анна зрозуміла, що відбулося за її відсутності, тож якийсь час не втручалася в стосунки чоловіка зі старшою донькою. У 9 років Джулія швидко навчилася грі в шахи, і Іван грав із нею вечорами. Крім того, він виготовляв з фанери скриньки, а вона розмальовувала їх хохломськими мотивами. Відтак вони удвох лакували їх. Невдовзі мало не все в домі було заставлено тими скриньками, і Анна почала потроху гніватися. Оце назбирали в хаті мотлоху, роздратовано буркала вона. Проте тато з донькою не полишали свого захоплення й узялися виготовляти ще й дерев'яні книжкові полиці. За цим заняттям вони проводили у гаражі безліч часу, і незабаром стіни майже цілком були завішані їхніми спільними витворами. Анна що далі, то більше дратувалася і критикувала їхню творчість. Тут криво, тут косо, все у вас на галай-балай виходить. А вони й далі творили. Ба більше, Іван купив Джулії маленький гарненький паяльник, і тепер він на замовлення доньки вирізав з фанери дощечки, а вона випалювала на них дивовижні картини, які створювала її невичерпана уява. Іван покривав саморобки тонким шаром лаку, і вони удвох радісно розвішували їх на стінах дому. Вільного місця вже не було, Анна скаженіла дедалі більше.
Ось східна красуня в чадрі танцює з оголеним животом чарівний танець перед дідуганом у чалмі, що гнівно споглядає її пластичні рухи й витончені руки. А ось на березі річки хлопець із дівчиною. Вона схилила голову йому на плече, їхні тіла майже сховані високою травою. А ось самотня жінка з русявою косою склала у відчаї руки на грудях. Її обличчя та спрямований удалечінь погляд позначений відбитком глибокої самотності. Цю картину Джулія подарувала матері на день народження. Анна лишилася невдоволена дарунком дочки. Знайшла, що дарувати на день народження, буркнула похмуро. І, розкритикувавши роботу Джулії, стала використовувати її подарунок як дошку для розбивання м'яса. З гіркою образою в душі Джулія часто спостерігала, як мати кладе чималий шмат яловичини просто на обличчя зажуреної жінки, зображеної на дошці як символ самотнього і безрадісного життя самої Анни, і величезним ножем рубає кістку з якимось шаленим оскаженінням. Джулія не розуміла, чому мати злиться. Тато не пив, вона теж нічого поганого не робила, а мама ставала що не день, то роздратованішою. Анна присікувалася до чоловіка з найменшого приводу. Все, що він робив по господарству, все було не так. Іван тільки мовчав і супився. Але якось під час чергового конфлікту терпець йому урвався, і він рвучко кинувся до Джулії, щоб узяти її за руку і вдвох піти в гараж. Проте матір одним стрибком опинилася між ними, заступивши свою доньку. Джулія не зрозуміла, що відбувається, і відчутно занепокоїлася. Батько пішов у гараж сам. Це було поганим знаком для Джулії. Вона гнівалася на матір за те, що та перешкоджає їхній дружбі і любові з батьком, а на батька за його слабодухість, за те, що йому простіше виявляється забратися геть і зрадити доньку, ніж давати відсіч власній дружині. Джулія бачила слабкість батька, і в її душі почала закорінюватися зневіра, адже мати дедалі частіше зривалася і била дочку, а тато не міг її захистити. Він раз у раз тікав із дому, аби нічого не бачити і не чути. Незабаром Іван знов занурився в горілку. Ночами Джулія виразно бачила сни, в яких вона вбиває матір пострілом з маленького сріблястого пістолета, просто в чоло. І тоді чорна нудьга огортала серце Джулії. «Я так тебе любила, а ти покинула мене». А часом дівчинка перетворювалася в своїх снах на люту вовчицю, яка впивалася зубами в шию матері. «Чого це ти дивишся на мене вовченням?» – часто шипіла до неї Анна.
О, якби ж вовчицею я стала, іклами прогризла б тобі горло, завивала б поряд дика зграя, я ж би шкірилася й вила соло. Кров твоя текла б тонкою цівкою, з ікл сталевих, гострих, наче шпиці. Твоє серце гучною молитвою впокорилося б жаскій вовчиці. Я ж би вила вся в крові й ридала би, зазираючи у рану незакриту, а разом із вовками поминала би ту любов, яка твоєю люттю вбита. Навряд чи Анна усвідомлювала свої ревнощі. Хіба розуміла вона, що маленьке дівча не здатне відібрати в дорослої жінки чоловіка? Однак Анна вступила в жорстоку боротьбу за Івана з власною 9-річною дитиною і зробила все, щоб зруйнувати теплі стосунки батька та й доньки, і любов, що встановилася між ними. В Анни все мало бути під контролем, і саме так, як бажала вона. У цьому вона була подібна до своєї матері. Іван часто брав Джулію з собою на роботу. Вона сиділа в його кабінеті і спостерігала, як заходять-виходять хворі, як батько зазирає їм до рота і до вух. І їй також хотілося лікувати людей. Та той візит останній до тата на роботу обернувся для Джулії катастрофою. Це був терміновий виклик. Іван мав невідкладно прооперувати пошкоджену трахею. По нього приїхав автомобіль швидкої допомоги, і Джулія буквально на ходу вскочила до машини разом із татом. У хірургічному відділенні вона лишилася чекати на батька в холі, звідки було видно двері операційної, за якими він зник. За лічені хвилини услід за батьком через хол провезли візочок-каталку. На ньому лежала людина з головою накрита білим простирадлом. А в тому місці, де мало бути горло, розповзалася велетенська яскраво червона кривава пляма. Там щось булькотіло, хрипіло і надривалося з кожним віддихом, і кров із неймовірною швидкістю стікала по простирадлу і тягнулася червоним слідом за каталкою. Джулія заніміла. Навіть на якийсь час перестала дихати, похоловши з жаху від побаченого. Обличчя її стало блідим, як лікарняна стіна. До неї підійшла медсестра. Цю жінку кінь ударив копитом в горло. Помре, мабуть, пояснила пошепки. За півгодини з операційної з'явився батько. Лице його було сірим. Джулія вийшла із заціпеніння, по її тендітному тілу побігли дрижаки. Так вона вперше побачила, яка на вигляд смерть. Тієї ночі їй наснився сон, який вона бачитиме ще не раз впродовж кількох років.
П'яний батько б'є матір сокирою по горлі. Її везуть на каталці, накриту білим простирадлом, а кров бурхає у неї з шиї і заплямовує все довкола. У цьому моторошному видінні татові ставало сил, аби впоратися з матір'ю. Але весь жах сну полягав у відчутті Джулії, що вона втрачає їх обох.